Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. А тепер свіжа історія про шляхи. Дороги в Україні коштують стільки, скільки вдасться витратити, і ще вдвічі дорожче. Кошторис на ремонт кількох ділянок раптово зріс з 700 мільйонів гривень до 1,5 мільярда. Причому офіційні структури якось не можуть узгодити це здорожчання. Намагалась розплутати цей клубок раптового здорожчання Любов Величко.
В Україні 170 тисяч кілометрів доріг. За останні 10 років з них відремонтували 5%. Грошей не вистачає, але ремонтовані ділянки вартують стільки, ніби їх стеляють золотом. Дорога Київ-Знам'янка. Генпідрядник, турецька фірма «Онур», ремонтує її третій місяць. Ціна в контракті – 25 мільйонів гривень за кілометр, 702 мільйони гривень в цілому. Але в Мінінфраструктури запевняють, що Укравтодор самовільно збільшив вартість робіт вдвічі, і тепер Кабмін має знайти додаткових 800 мільйонів.
Навіть якщо врахувати, що інфляція за цей період склала 20-30%, то 700 мільйонів повинні перетворитися в 900. А ті проектні рішення і ті оцінки, які ми зараз бачимо, виливаються в мільярд 400, мільярд 600. Це суттєво більше.
У 2017 році на момент завершення проект буде коштувати 1 мільярд 433 мільйони гривень. Чималу різницю у 700 мільйонів гривень на одну лише ділянку Кабмін має затвердити додатково. Те, що таку суму можуть не знайти, навіть не припускається.
То, что вы говорите, это называется спекуляция. А если осуществят высадку марсиане и похитят всю технику? Это же тоже форс-мажор. Поэтому это комментировать невозможно. То, что есть какие-то разночтения в плане объема работ, в плане их стоимости, ну, мы все люди, то есть садимся за стол переговоров, решаем и так далее.
Дізнавшись про подорожчання ремонту, на дорогу приїхав міністр інфраструктури Андрій Пивоварський.
Я зараз спеціально розбираюсь з цією ситуацією для того, щоб громадськості пояснити, що тут робиться, як тут робиться, хто тут що робить. Чи доцільно, чи недоцільно. Якщо недоцільно, то тоді правоохоронці повинні будуть розбиратися. Якщо доцільно, скажемо, що розібралися з незалежними експертами. Доцільно.
Цю дорогу ремонтують за кредитні кошти міжнародних організацій. Проект розпочався у 2010 році. Тоді Європейський інвестиційний банк та ЄБРР надав кредит у 450 мільйонів євро на ремонт п'яти ділянок доріг на під'їздах до Києва. Тендери проводили за правилами Євробанку, і кошти на ремонт мають отримати саме генеральні підрядники.
У нас есть банк, у нас есть компания, которая является генподрядчиком.
Есть третья сторона, это заказчик, да, это Укравтодор. Как правило, финансовые потоки идут от финансиста непосредственно к компании, которая исполняет работы. Это компания известная, которая очень много строит и у которой очень хорошая репутация. В конце концов, работа с такими компаниями, это, ну, собственно, в интересах Украины.
Однак через компанію з міжнародною репутацією гроші йдуть до субпідрядників, безпосередніх виконавців робіт. Наші гроші вже розповідали про зв'язки між такими субпідрядниками та державним підприємством, яке має контролювати виконання проекту. Директор ДП «Укрдорінвест», яке займається управлінням і ремонтом на Київ-Знам'янка, відповідати на запитання про ремонт дороги відмовився навідріз.
Ви створили негативний образ нашого підприємства, мене особисто. Тому я не збираюся вам в такому тоні, в такому варіанті давати якісь інтерв'ю. Вам заспівати пісню, а? Да хочете, заспіваю вам зараз?
Ми вже втратили надію нормально поспілкуватися з Романом Гнатенком, але через тиждень він сам запропонував зустрітися і дати роз'яснення стосовно роботи підприємства. За словами директора «Укрдорінвесту», вартість проекту збільшилася лише в гривневому еквіваленті, а сума контракту в євро залишилася без змін. При цьому «Укрдорінвест» вніс зміни у проект лише у тій частині, яка стосується покращення безпеки руху. Тому в проекті з'явиться кілька додаткових транспортних розв'язок та надземних переходів.
Бачите, літня жінка на червоне світлофора веде онука, да, свого. Це скрізь відбувається. От, до чого це призводить? Призводить до втрати людського життя. Це вже відремонтовані ділянки, ви бачите, якісне покриття, все гаразд. Але люди продовжують гинути.
Проте про субпідрядників, які і є кінцевими виконавцями робіт, в «Укрдорінвесті» говорити відмовляються і взагалі переконують, що жодного впливу на них не мають.
Немає жодних повноважень на те, щоб вказувати підряднику, кого брати на субпідряд, кого не брати на субпідряд. В тому числі і ніяких розрахунків <laughs> не може вестися з субпідрядниками виключно через підрядників.
Водночас нещодавне розслідування наших грошей про ремонт іншої дороги показало, що саме на етапі роботи із субпідрядниками відбуваються найцікавіші речі. З деякими державне підприємство дуже зближається. Роман Гнатенко – старий кадр Укравтодору, працює з часів Януковича. Пан Роман також відзначився керівництвом обласного автодору Чернігівщини, звідти родом і фаворит автодору «Транслайн». Найцікавіше, директор «Транслайну» Микола Лавріченко одночасно є консультантом «Укрдорінвесту» з технічних питань. Наші гроші знайшли документ, за яким особисто Гнатенко оформлює Лавріченку перепустку як своєму консультанту.
Нині в Укрдорінвесті зізнаються, що й самі не мають 100% впевненості в тому, що хтось із робітників паралельно не представляє інтереси субпідрядників.
Доводити, що наші співробітники не задіяні в інших субпідрядників, як це можна зробити? Витребувати у всіх <laughs> трудові книжки чи як? Як ви це розумієте?
Як насправді витрачаються кошти на ремонт, зараз вивчають в Міністерстві інфраструктури. Та доки там читають документацію і проводять наради, будівництво дороги, тепер вдвічі дорожчі, продовжується.
Міністерство наразі не має серйозних повноважень для того, щоб керувати Укравтодором. Ми маємо наглядову і дорадчу функцію, а наказувати може прем'єр-міністр або Кабінет міністрів.
Втім, в Укравтодорі в безсилля міністерства не вірять і розповідають про те, що без дозволу міністерства тут не можуть зробити і кроку.
Просто кричать, что там идут нарушения, но при этом ничего не предпринимать, ну, это же вышестоящая структура, которая имеет право организовать любые проверки. А Укравтодор – это структура, которая напрямую подчиняется Министерству инфраструктуры.
Вивчають ситуацію із будівництвом і в правоохоронних органах. Роман Гнатенко розповів, що СБУ протягом 6 місяців спостерігала за його роботою, встановивши приховані камери у нього в кабінеті. Після цього була порушена кримінальна справа, яка уже рік розслідується в ГПУ, та всі залишаються на своїх місцях.
І в мене на підприємстві ніхто не звільнений.
Про недбалість нинішнього керівництва Укравтодору свідчить перевірка фінансової інспекції. Лише за 2013 рік Укравтодор та ПАТ ДАК «Автомобільні дороги України» під час проведення ремонтних робіт нанесли державі збитків на суму 176 мільйонів гривень. Серед порушників є і генпідрядники, які стали переможцями у тендері ЄБРР. Фінінспектори зазначають, турецький «Онур» та азербайджанський «Азеркорпу» залучали до роботи фіктивні фірми, які відсутні за фактичними та юридичними адресами або взагалі ліквідовані. Киянин Олег Рябов без власного відому став директором фірми-субпідрядника, яка у 2014 році ремонтувала дорогу Київ-Чоп. Дізнався про своє керування, коли податкова звинуватила його у завданні державі збитків на 200 мільйонів гривень.
Людей, которые работают на данной фирме, не знал, в глаза не видел, вот, никаких отношений с ним не имел.
Начальник слідчого управління податкової міліції Рівненської області пояснює, роботи по експлуатації та ремонту доріг субпідрядниками проводились по завищеним цінам.
Це залучення фіктивних фірм при проведенні певних робіт.
Олег пояснює, він для фіскальної служби єдина нитка, яка б допомогла знайти справжніх злочинців. Але так як киянин не має відношення до ремонту доріг, шанси знайти зловмисників дорівнюють нулю.
Я поинтересовался, Найдут ли этих людей, вот, и сказали, что вряд ли.
Слідчий каже, що оформлення фіктивних фірм на людей без їхнього відому – це класика шахрайства. Втім, запевняє, винуватих знайдуть.
Іде взагалі перевірка фактів виконання певних робіт. Розумієте, йде перевірка, і говорити про певні суми ми не можемо зараз. При встановленні факту розкрадання коштів бюджету на обслуговування цих доріг ми тоді зможемо вам більш детально сказати.
Як показує практика, генпідрядники залучили до ремонту доріг десятки субпідрядних організацій, які знищують свої документи ще до того, як до них навідається фінансова інспекція. Через це держава не змогла проконтролювати, як саме було витрачено 1 мільярд 200 мільйонів гривень бюджетних коштів. Дивно й те, що хоча за результатами проведених ревізій було відкрито понад 70 кримінальних проваджень, лише одного чиновника було звільнено. Тож і після перевірки ремонту дороги Київ-Знам'янка навряд чи когось притягнуть до відповідальності.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.